Вона вишивала для Джо Байдена, Урсули фон Дерляйєн та Бориса Джонсона. Її роботи є у відомих політиків, які допомагають Україні вистояти. Свій рушник перемоги 2 роки тому вона передала президенту Володимиру Зеленському. Вишиванку перемоги калуська майстриня Розалія Боднарчук віддала на наш благодійний аукціон. Це буде його єдиний, але унікальний лот. Однією з перших його побачила наша Ольга Нестерук.
Саме цей рушник я передаю на аукціон для продажу із побажаннями, щоб його достойно оцінили, дали хорошу ціну. І прошу всіх долучитися, хто ще може, ніколи не пізно долучитися до того, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Пані Розалія, ми вам дуже за нього вдячні і також сподіваємося, що цей рушник гідно оцінять і ми зможемо вилучити якомога більше коштів для наших захисників.
Унікальні роботи Розалії Боднарчук – це не просто традиційне українське мистецтво, а справжні обереги. Рушник, який передала нам, мисткиня вишивала більше 3 місяців.
Вишивала з задоволенням, не дивлячись на те, що візерунок дуже такий густий, заповнений, але вишивався легко, вишивався з задоволенням. Думала, що написати. Залишила було місце для напису, а зробила ось такий загальноукраїнський «Боже великий, єдиний нам Україну храни». І я завжди залишаю для іменного надпису. <clears throat> Але коли є багато слів, а є слів мало і лишається вільне місце. І я його завжди знаходжу щось такий дрібненький візерунок, щоб його заповнити, щоб воно мало ось такий закінчений вигляд.
Любов до вишивки у Розалії Семенівни з дитинства, а з часу повномасштабного вторгнення кожен рушник, створений її руками, ставав справжнім символом надії.
Чомусь подумала так, що мої рушники можуть стати оберегами чийогось життя, чиїсь долі. Самий перший рушник я вишила для президента, а потім почали присвоювати звання містам-героям. І я подумала, що їм би не завадило мати рушники-обереги. Це своєрідна підтримка, якась така.
Рушники були для Бучі, Ірпеня та інших міст-героїв. Пізніше пані Розалія задля більшої підтримки нашої країни розпочала творити для світових політичних лідерів.
Це є символи України, це код нації. І побачить таку красу, наскільки мені вдасться цю красу створити на полотні, І, може, допоможуть трішки більше, дадуть зброї, трішки більше дадуть якоїсь іншої матеріальної допомоги.
Найбільше пані Розалія пишається роботою для Урсули фон Дерляйєн. Політикиня стала першою серед світових лідерів, хто отримав оберіг від Прикарпатки.
Я якось і вірила, і не вірила, але все-таки більше вірила, що вона його все-таки отримує, не дивлячись на таку напружену ситуацію і у нас в Україні, і в Європі. Всі стривожені, всі в напрузі. Але цей рушник до неї дійшов. От вона відгукнулася і якраз зафіксувала цей момент, коли вона отримала від мене цей рушник.
Свої рушники вона передала також Джо Байдену, та не тільки.
Потім було Борису Джонсону, і я йому такі півники вишила. Це Джастіну Трюдо, прем'єр-міністру Канади. І не знаю, де ділася фотографія Анджея Дуди і Роберта Мецоли не сфотографувала.
Вишивала Розалія Семенівна й для українських військових.
Оце третя штурмова, це у полковника Білецького знаходиться цей рушник-оберег.
А за інший, що передала діаспорі, вдалося придбати ще й 15 дронів.
Зуміли об'єднати українців у США та за 3 доби зібрати кошти на 15 іменних дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Загалом за час Великої війни на рахунку пані Розалії майже два десятки вишитих рушників.
Для того, щоб зробити хорошу річ, потрібен час. А це кожний хрестик вишивається окремо. А дрібненький я не люблю, я ширпотреб у мене не проходить. Я як-небудь косо криво в мене того немає. Це вічна річ, вічна, можна сказати, річ. І вона повинна радувати око весь час.
Побачити рушник та придбати його можна буде уже 15 травня на нашому аукціоні.